Всім доброго часу суток. У мене сьогодні лава на акцентній стінці. Ось декоративна штукатурка лава. В кольорі вона чорна, по раду 9005. Стінка була виготовлена під фарбу, обезпилена і загрунтована ґрунтівкою акрилків ґрунт глибокого проникнення. Це для укріплення основи і для кращої адгезії фарби, яка теж закольорована в максимально чорний колір. Ось вона, це інлатекс мат. Це у нас підложка, її закольорували максимально чорний колір. Так, поїхали. І так, проклеїли скотчем всі примикання, отак от по патріотичному, валік з великим, ну, середнім ворсом. І просто-напросто, я великий навіть не буду закалювати. Просто-напросто фарбуємо всю поверхню в два шари. Другий шар наноситься після висихання першого. Вирішив взяти великий валік з 13-мм ворсом і просто-напросто проводимо класичне фарбування поверхні. Дуже не махаємо, щоб не летіли бризки на стелю. І не робимо потьоків. Ну і так далі. Другий шар буде наноситися після повного висихання, я його знімати не буду. Все аналогічно. Все. Висохло два шари фарби. А такі воно. Black. І так. Приступаємо до нанесення першого шару декоративної штукатурки лава. І в мене методика слідуюча. Я розвів на перший шар лаву до стану фарби, такої густої, розвів ґрунтовкою, це процентів на 20-25, і просто-напросто фарбую підкладку. Фарбую лавою. Рухи хаотичні, головне не робити дуже велику шубу. Просто-напросто закриваємо підкладку. Прийди ближче. Ще ближче, близько. Зніми, як воно виглядить.
Ну, вживу воно виглядає, звичайно, трішки не таке чорне, як підкладка, тому що все-таки лава це на перламутровій основі. Зробити її чорною, це значить убити весь перламутр. Ну, я вже робив зразок. Робив зразок на каналі Андрій Головня, там багато відео. Це мій канал. Але воно буде вигляд просто бомбажний. Рядом стіни будуть в кольорі 936, і ця акцентна стіна буде просто фантастичний чорний. Ну, другий шар лави я буду накладати теж не раніше, ніж через 12 годин. Одним словом, завтра. Ну, все, фарбую всю стіну. Висох перший шар лави. Отак він виглядає. Так, демонічно. І зараз приступаємо до нанесення другого. І так, взяв, ну, це не реклама, це так ось, отакий пензлик. І рівномірним шаром наношу лаву, покриваючи отакими рухами перший шар. Наносити я буду десь до квадратного метра, потім буду формувати малюнок. Лаву вже взяв нерозведену. Вона і так і не розведена гарно наноситься, не кажучи вже про те, що тут куча барвника, щоб такий колір вийшов. Так що вона вже рідка апріорі. Взяв я пластикову кельму, трішки вимазав матеріал, щоб вона не так липла. І просто-напросто такими рухами, буцімто малюємо вісімку, проминаємо матеріал. Бажано не всією площиною кельми, а передньою частиною. Тоді воно буде більш, ну, не так липнуть буде. Якщо десь вам щось не подобається, в даному случаї, ну, ось мені тут, я ось трішечки зацепив матеріалу. Раз, підправив і продовжую далі.
Потім, нанісши тут декоративку і сформувавши перший малюнок, я його ще буду 3 або 4 або 5 разів повертатись, приминати. Я рухаюсь далі. Нанесу зараз ще квадрат, зроблю там малюнок і повернусь сюди. І так кожен раз, наносячи якийсь квадратний метр, повертаємося і приминаємо те, що було зроблено раніше. Все, продовжуємо наносити тут. Ось я наношу ще десь близько квадратного метра, причому роблю такий рваний стик, щоб не видно було стиковки. Хоча лава стикується гарно, але бувають такі моменти, що я як майстер можу побачити цей стик. Так. Отут, де вже нанесений малюнок, я трішки новим заїздом залажу туди, щоб перекрити стик. Так, зараз. Це мене влаштовує. Беру кільму, я її не мив, і продовжую на цьому участку. Не продовжую, я формую малюнок на свіжо нанесеному участку. І заїжджаючи на те, що вже зроблено. Сформував і повертаюсь на попередній участок. Тут воно вже трішки матеріал підржавів. Я його роблю ще одне приминання. Потім нанесу третю частину, третій раз матеріал, зроблю малюнок і повернусь на другий. А так як стінка тут всього лише 10 квадратів чи 8, то я її за 4 підходи зафарбую, а потім малюнок вже примину остаточно весь. Так, це все зрозуміло. І так, стінка сформована, покажи. Малюнок вже тричі приглажувався. Зараз остаточне приглажування. Беремо кельму, протираємо, щоб вона була чистенька. І вже ледь такими рухами можна використовувати пирсилку, якщо щось десь воно дуже залипло. Проводимо остаточне приглажування. Періодично протираємо кельму від налипання матеріалу.
Вже більш скрупульозно, так би мовити. Дивимося, чи весь малюнок подобається. Якщо щось, наприклад, у мене попала якась непонятна, може, піщинка, то її прошпаклювали і пригладили. Головне, щоб не було таких дуже лютих напливів. Ну і все до кінця. Потім зніму готовий результат. Ну і отак виглядає декоративна штукатурка Lava в кольорі коралу 9005. Отак вона виглядає. За таким світловідбиваючим ефектом. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.